Добрий день, наші дорогі підписчики. Вчора я завершив робити клітку для курей із профіля для гіпсокартона. Удешка 27 мм. Думаю, зніму відео, може, кому буде цікаво, які розміри її, що вона зроблена. Ось така получилася. Зараз покажу її розміри. Длина цієї клітки рівно 1 метр. Ширина клітки 60 см. Висота цієї клітки 50 см. Ой, отак. 50 сантиметрів рівно виходить. Сітка верхня 25 на 25 сантиметрів. Товщина прутка 1,4 мм. Збоку сітка також 25 на 12 і товщина прутка 1,4. Також я зробив отакі поїлочки. У мене вони на перепелятах хорошо зарекомендували себе. Зробив їх знаружи, бо якщо внутрі робити, дуже обливається клітка, вони наступають лапами і портиться клітка. А так хорошо. Знаружи ось віконечко для них зробив. І вон де шланг оставив метр чи скільки, я вже точно не помню. Що можна чи каністрочку зверху ставити, чи як я в других клітках робив, це умивальнички, зараз покажу. Отакі умивальнички, це в мене для курей теж стоїть. Ось такі поїлочки в мене у перепелят стоять. Тут дуже добре себе зарекомендували. Вони також дуже хорошо п'ють з них. І що хорошо, що поїлочки набираються не дуже повні. Якраз їм і завжди чистенько.
Пол у мене сітка 12 на 12, товщина прутка 1,6 мм. Помёт хорошо пролазив, у мене так само у курей вже год стоять така сітка, то нічого на сітки не остається. Зверху сітку поставив 50 на 25. Отакі віконечка їм поробляв, щоб вони могли кушати. І кормушка. Трошки менше зробив, 90, не я зробив, а заказував 90 сантиметрів. Ще покажу, як відкривається. Треба зняти кормушку. Однією рукою неудобно. Отакі дверцята я зробив. Такий виходить пройом. Я думаю, досить. Раніше я клітки робив, не ставив оцього профіля, а це вирішив поставити цей профіль для жорсткості. Отут, получає, між цими сіткою і той для яйця зробив 5 см. Пробував саме більше яйця. Скачується хорошо, не зачіпається. Як кажуть, я в цій клітці вже доробив всі недостатки, які робив, всі недостатки устранив, які робив в прошлому году. І поїлки знаружи зробив, і укріпив. Оцей профіль дополнительний поставив. Поддон тут теж зробив з оцинкованого металу. Товщина металу 0,45 мм. Так, на по дві закльопки поставив. Я думаю, прослужить довго. У мене така товщина металу у бройлерів, то вже, мабуть, років 3 служать. І слава Богу, все хорошо. Така кліточка получилася. І ще хотів сказати, що склон я зробив 5 см. Отут у мене виходить до пола. Скільки ж в мене виходить? А, 35 см.
А тут на началі до пола 40 сантиметрів. Получається, оце від пола 10 сантиметрів отут, а тут 15 сантиметрів від пола. Забув уточнити. По боках зробив отаку ці. Це в мене з коньків пополам перерізав і отакі ці зробив, щоб то, як, щоб не пачкались стіни помётом. Отбортовку, як кажуть, зробив. Ось у нас внутрі. Так, така кормушка всередині. Вес цієї клітки почти 11 кілограм, 10 кілограм, 760 чи 770 грам. Думав, легше буде, звісно, а це віса спеціально заніс та зважив. Сама клітка рівно 7,5 кілограма. Поддон на неї, по-моєму, 2,5 кілограма і кормушка 760, 767, не помню, десь, а, 770 грам, наверное, где-то так. Ну, короче, почти 11 кілограм. Удежку профіль брав товстенький, усилений. Бо предыдущі клітки я робив не усилений, то трошки прогинається, а тут усилений, то дуже хорошо виходить. Пол абсолютно не прогинається. Тут взагалі туго-туго. Як кажуть, скільки хоч сюди, кошка мішає знімати. Одна плигає туди-сюди. Профіль получается і збоку усилений. Якщо вам видно, то ось полоски збоку. І зверху так само полоска. Отсвічується, погано видно. Ну, ось полоска. То усилений, і плюс він товстий, хороший метал на профілі. Так що таке діло. Вроді все сказав. Відео трошки величеньке получилося. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вподобайки. Задавайте питання, які кому не зрозумілі. До нових зустрічей. Пока-пока.